Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Мені відкрилась істина печальна, Ліна Костенко. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка Почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Ліна Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на цій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади. І захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки, в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша.
Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсіч на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.